Імперіаліст намагається спіймати колонізованих людей ще молодими, що з ними створити.
Угу.
І я чого про це згадала, бо Кока-Кола почала продавати свої напій на зустрічах Гітлер-Югенду.
Угу. Тобто, ну, типу, підлітки, ті, хто...
Підліткам, так, абсолютно. Крім того, що вони продавали, для того, щоб точно ні в кого не було сумнівів, що вони абсолютно не проти того, що відбувається в Німеччині, вони також на кампаніях демонстрували велику свастику. Тобто Кока-Кола поруч з свастикою все всіх задовольняло.
Чекай, вони це робили в рекламі?
Ні, вони це робили на зустрічах, продавали. В цьому плані компанія Coca-Cola розуміла, що ми не знаємо, хто виграє, треба ставити на перших і на других. Зараз ми говоримо з тобою так про нацистів. І в якийсь момент вони створили спеціально з того, що я читала, що частково Фанта була створена спеціально для цього ринку. Для того, щоб, знову ж таки, не було такої чіткої асоціації саме Кока-Коли, і з'явилася ця асоціація з новим фруктовим напоєм і так далі.
Угу.